Так, хотів би ще засняти, скільки споживає оця ціла бобіна 25 метрів при підключенні шматком 25-метровим. Тобто споживання 1 метра у нас іде 9 Вт. Так, значить, беремо ось такий пристрій, підключаємо його до мережі. Так, зараз він у нас завантажиться. Так. Угу. Показує, що у нас зараз зависока напруга 236 вольт на вході. Ну нічого, так. Бачимо, 236 вольт вихід у нас іде. Так. Ось так ми бачимо, що у нас на виході йде вже падіння напруги, тобто 235 вольт у нас іде на виході. Споживання всього шматка 25-метрового 1,34 ампери, тобто виходить, що 295 Вт у нас, як ми бачимо, да? 295 Вт у нас споживає ціла бухта 25 метрів погонних. Можете порахувати, скільки буде споживати, тобто 1 метр погонний. Так. Ось так, 298 Вт. Ціла бухта 25 метрів. Тобто беремо наші 298, ділимо на 25. Виходить 11,92 Вт, виходить на 1 метр погонний при напрузі 235 вольт. Ну, вона дуже яскрава. Ну, я б не сказав, що вона дуже сильно гріється, але гріється. Кому цікаво, ставте лайки.